Народився в Москві, прожив там переважну більшість свого свідомого життя, за винятком там якихось частин дитинства. Я завжди себе усвідомлював українцем. Мої батьки працювали за кордоном, і почалася війна Ірака з Іраном. Тобто ті бомбардування і всі ті речі я почав, ну, я якось бачив з дитинства. Я просто, ну, знав, що час від часу воно таке трапляється, війна, що люди між собою воюють. Я безпосередньо був в Мар'їнці, я був в Чермалику, я був в Широкіно. Тобто активно брати участь в бойових діях я почав з жовтня місяця. Я ще є керівником Львівської обласної організації правого сектору, і там, ну, мусив отак от, скажімо, якусь, якийсь час приділяти ще роботі партійній. Було узгодження з керівництвом організації про створення цієї роти, от саме в форматі роти, не батальйону, а от восьма окрема рота. Ми ставили перед собою задачу ведення диверсійно-розвідувальної війни з відповідними також само диверсійно-розвідувальними групами противника. Вона виникала, скажімо, спочатку як, ну, переважно формувалася з хлопців наших львівських, але у нас є і хлопці із Донецька, і з Луганська, і воюють, і героям слава. У нас є певна система відбору, у нас є відповідні е, структури, які займаються питаннями внутрішньої безпеки. Тобто у нас поставлено е, вишкільна система у нас працює. Тобто, звичайно, що ми до того дуже ретельно ставимося, бо репутація у нас здобувається довший час, а втратити її можна на рівному місці через якусь необачність. Немає там якоїсь там прив'язки, такої от місяць ти заїхав, там, а потім на тиждень поїхав. Тобто, от, наприклад, в Широкіно е, там, ну, більше двох тижнів фізично важко знаходитися. Ну, коли воно втратило на, ну, зовсім втратило страх, то цю людину треба вже ну, відправляти на відпочинок. Бо це добром ніколи не закінчується. Тобто, е, ну, йдеться навіть не про страх, ну, скажімо, коли ти розумієш, що в бійця вже виключився інстинкт самозбереження, такого бійця треба негайно, негайно вивозити з передка, дати йому відпочити.
Для мене саме страшне було це втратити хлопців наших. От за це переживаєш більше. Я страху як такого от не відчував. Тобто я, я приїхав, я розумів, на що я приїхав, я розумів, що треба робити. Війна і війна, ну яка різниця? Це просто живі люди, е, скажімо, найгірші якості, які були в людини, в людини, і вони не проявлялися, можливо, там в мирний час, там, та, вони можуть вилізти там десь. Ну і так само навпаки, ходила собі людина, там якийсь там юнак в інститут собі ходив, а то потім ти бачиш, що то лев. Ми нікого не гвалтуємо, ми от в Широкіно, наприклад, там люди покидали тварин там свійських, та, там кози. От. Були там кози, чотири кози, і козенята там при нас народилися, і вони пити дуже хотіли. От ми один одного прикриваючи, вилазили до тих криниць на городах, щоб набрати козам води. Ну, і вже тим більше, якщо б то були люди, а не кози, то, ну, напевно, ну, якщо ми так ставимося до тварин, то, напевно, що і відповідне ставлення і до людей. Десятки тисяч людей, які дуже сильно відвикнуть від того мирного життя, вони повернуться в свої міста, і ото, ото буде проблема. То буде проблема. А вони, по суті, оця частина життя, що вони провели на війні, вони почнуть усвідомлювати, що, по суті, не змінилася система, що так само беруть хабарі. Вони будуть наводити свою справедливість. І оце, до цього треба готуватися. Те, що Україна на цьому етапі от вистояла, це е, заслуга в першу чергу добровольчих е, батальйонів і волонтерів. Тобто, власне, е, скажімо так, на момент початку війни у нас, ну, по суті, були зруйновані збройні сили. Ми набули цю армію вже в процесі цієї війни. Поки ми маємо того нашого сусіда, поки існує та політична система в Росії, тобто поки існує імперія в тому вигляді, в якому вона існує, вони не дадуть нам жити. Тобто ми маємо розуміти, що ми маємо бути сильними, ми маємо вдосконалюватися, і ми маємо розуміти, що ми живемо в умовах війни. Це на, на роки.